Раз, два, але почуйте нас, Олег Романович, варіанти такі ж.
Пане Ігор, послухайте, що я сказав зараз зранку перед тим, от від мене Басараб виходив я з цим аукціоном. Я ж прекрасно розумію, ну ви зрозумієте, що в лісі крутяться великі гроші.
Страшенні гроші. І ми хочемо їх, в тому то й справа, що підприємці хочуть вивести на біле.
Пане Роман, будь ласка.
Ми розробляємо механізм від сплати податку. Я не даю ні голові адміністрації, ні директору лісгоспу взятку. Я показую чесно, ви мені даєте один куб, з куба я зобов'язую заплатити стільки-то податків.
Ігор,
Проаналізуйте це і вирахуйте, що вигідніше. Чи відправити кругляком той ліс, чи робочі місця забезпечити.
давайте пропозиція.
Це ж є податки плюс зарплата, плюс зайнятість населення.
Дивіться.
Ми говоримо, декларуємо на всіх рівнях зайнятість населення, зайнятість, робимо автоматично протилежне.
Нема тут. Дивіться, от зараз ще раз вам кажу, почуйте, будь ласка, мене. Що стосовно лісу, будь ласка.
Олег Романович, ми чуємо, але не бачимо дій конкретних.
Дії, я зробив дії.
Так.
Я на аукціоні ліс по п'ятсот гривень. Я вам зараз дам п'ятсот гривень. Підіть, купіть п'ятсот ліс, по п'ятсот гривень десь ліс.
На аукціоні по п'ятсот гривень я лісу не бачу. Лоти у мене є, я підприємець.
На попередньому, на попередньому. А сімсот.
сімсот гривень є тонкомір.
Ви купите зараз по сімсот, коли долар став двадцять п'ять. Давайте одну секунду.
Я працюю на внутрішньому ринку.
Одну секунду. А я працюю над наповненням бюджету. Я не маю чим людям зараз зарплату платити. Мені розказують про бюджет. Я хочу, ви мене стверджуєте, ви кажете зараз, що я поламав? Я поламав з того, що ліс був по сімсот, став по тисячу двісті, я поламав. Що тисячу двісті грошей буде заплачено в одну секунду.
Олег Романович, а тепер скажіть мені, хто отримає по тисячу двісті ліс?
А тепер одну секунду.
І що я зроблю?
Тепер почуйте мене.
Я своїх робочих звільну. Цього ви добиваєтеся?
Почуйте мене.
Це є війна, Олег Романович, раз ми не розуміємо один одного.
Послухайте мене. Послухайте мене. Ви війну? Війну.
Олег Романович, це не предмет, це не предмет розмови отут, коли сто чоловік.
Ви війну? Ви вибирайте слова. Так емоції вибирайте.
Я пропоную одно – робочу групу і сісти і слухаємо один одного.
Ще раз сказав. Слово війну? Війну. Їдьте на схід.
Ми там
Я розумію, ви мене не женіть.
Одну секунду.
Ми Їхайте на схід.
Їду раз.
Значить, шановні мої, я вам кажу одне.
Олег Романович, це заходить у тупік. Наша розмова заходить у тупік.
Значить, послухайте мене уважно. Всі.
Не треба нас лякати.
Не треба мене лякати.
Ми всі туди на схід, ми вам тут зробимо.
От вам не треба мене лякати.
Ми поїдемо на схід,
Я, будь ласка, я вам ще раз сказав. От вам не треба мене лякати. Що я порушив? Скажіть.
Ми хочемо, щоб нас почули.
Я ще раз запитую, що я порушив? Відповідайте за свої слова мені в очі. Що я порушив?
Ви в області зробили дестабілізацію в кожному районі, свою люстрацію, так називаємо.
Я запитую, що я порушив, шановний. Шановний, шановний мій, що я порушив? Я стою перед вами. Олег, що я порушив?
Кадрові
Встань.
Ні, я рахую, що ми, що ми зібрались тут не для того, щоб звинувачувати один одного,
призначення.
А щоб знайти рішення.
а досягти якогось консенсусу і до, досягти рішення, Романович.
І що я сказав, Олег? Напишіть папір, нікуди не їхати. Прийдіть зараз, одну секунду. Що стосовно лісу?
Звернення.
Зрозуміло, висказалась сторона Верховинська і висказались ви.
Друге питання.
Давайте сідаємо і вирішуємо ці питання.
Про що я кажу?
Так само, як ви нам порадили, будуть зупинятись машини. Ні одна машина за межі не виїде.
Олег Романович, в мене конкретика.
Ну,
Друге питання.
Я, я лише просто конкретика.
будь ласка.
Це о. У п'ятницю обласна, засідання обласної ради є.
Так.
Будуть представники з Верховини.
Так.
Прохання, зустріньтеся з ними. Не ігноруйте їх.
Так.
В них є повний пакет напрацювання наших доводів.
Кого я проігнорував? Ну скажіть.
Ми хочемо бачити це.
Дивіться, Олег, і у нас є.
Ви даєте тут слово, ми його ще раз піднімемо.
Я вам ще раз, почуйте, будь ласка, мене, що стосовно лісу. Коли я подивився, з чим я не погоджуюсь і на що я не піду, що прийдуть фірми, ну ви ж, ви чуєте, про що я говорю?
Ні, ну ми вирішили це питання.
З, Олег, з одної сторони я кажу про те, що люди, які не переробляють взагалі ліс, що є зареєстрована фірма, яка має два чоловіка, сімсот, п'ятсот, неважно, бере ліс, не вдаривши жодного, ну, вироба, нічого. Цей ліс видає на таможню. Ну, на таможні, Олег.
Я розумію ці питання всі.
Зразу, оце я не понял.
Ми...
То, що зараз хоче зайти, то, що я от зараз, що я зупинив, енна кількість фірм за меж області, і це забрати. Цього не буде. Давайте про що ми кричимо?
Ну все, дякую. Ми це питання
Чи ми кричимо?
Ми це.
Добре, ми це закрили питання.
закриваємо і тоді розберемо.
І ми, і ми вас ми вас
Ми це питання на п'ятницю.
Будемо вирішувати на, на
запрошуємо, ми вас запрошуємо.
Я більше того, я до вас приїду в Верховину
круглому столі підприємців.
Ні, ми, ми би хотіли, бо ми є теж учасники аукціону, ми би вас запросили, щоб ви були вівторок з нами на аукціоні, щоб ви там подивилися, скільки там бардак робиться, з головою комісії, як він тягне за одеситами.
і Косів. Е, дивіться,
Ми це все своїми очима бачили.
дивіться. От зараз Сергій Басараб Михайлович, послухайте мене. Я тільки що з ним ранком розмовляв. Він прийшов до мене, я пояснюю, він з першого дня, скільки ми на роботі разом, він займався цими питаннями лісу. То що, от він мені говорить, каже, Олег, це не є правильно, коли зараз в наших заберуть весь ліс, великі, ну, потужні фірми, за меж області. Навіть наші фірми, я не говорю про приватного підприємця, у великому об'ємі заберуть, їх лишать без лісу.
Олег Романович, ми це зрозуміли.
Одну секунду. Олег, і друге питання, що він каже, каже, Олег, я кажу, це треба зупинити. Він каже, Олег, це треба зупинити, але над чим ми зараз працюємо? Це порушення закону. Я кажу, як до цього було? Отак було, я кажу, Сергій, ти знаєш що? От мені що здається? Що є в Києві ці правила встановлені, а аукціони, скільки було аукціонів по цих старих правилах?
Тьма.
Тьма. Просто мені одну секунду, просто відійти в сторону. По-іншому, ну, цей безкінечний період. Тому я що прохання по аукціону, дивіться. Питання лісу ми зараз лишили відкритим.
На п'ятницю.